Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сонечко світить дуже ярко. Я йду на свій останній екзамен в цьому семестрі. Ну як? Ми так класом кажемо, що останній, але це не останній екзамен, нам ще треба писати е, мемуар, це як дипломна робота якась. Ну, коротше, не знаю, як то назвати, але так. Його треба здати в серпні, і здача буде то, теж в кінці серпня. Тому я ще не закінчила свій, е, свій рік навчання. Е, ось зараз іду. Е, трошки, трошки хвилююся. Сьогодні в нас здача проекта, це е, презентація, яку ми повинні робити з е, моїми однокласниками, з котрими я бу-, з котрими я була разом в одній групі. Ось. І як завжди, в мене, коли починається сезон екзаменів, іспитів, то в мене якась болячка. Е, ось. Хто не помітив, <laughs> кажу, що в мене е, око е, припухле. Вже кілька днів я е, ходжу в аптеку як на роботу. <laughs> Я вже е, цей, купила кучу якихось там засобів, але мені е, так нічого і не допомагає. Мені сказали, що через, якщо через два дня не пройде, треба йти до лікаря, щоб вона мені виписала антибіотики. Ну що, я закінчила свій останній екзамен. <laughs> А, я дуже щаслива. От, все пройшло нормально, не можу сказати, що прям супер класно я відчуваю, що ми супер класно все презентували, але, ну так, добре. <laughs> Тверде, хорошо. Ось. Я е, зараз я заїхала швиденько додому, переодяглася, бо я була в штанцях. От, зараз взяла шорти. І е, зараз я їду в Ніццу, бо е, туди їду, там рандеву у мами з Назарчиком. Ось тому вони поїхали в Ніццу, і я вирішила просто до, до, до них приєднатися. От. Тим паче в мене є така картка, з якою мені, я плачу один раз в рік абонемент, і потім можу їздити безлімітно. <laughs> Ось. Тому зараз я сідаю на автобус, щоб доїхати до Екса. Потім я сідаю на другий автобус, щоб доїхати до Марсель. І потім вже в Ніццу на потязі. Отак от.
Подивіться, яка апаратна. Це мрамор чи камінь просто. Але натуральний, мені здається. От такі.
Воно натуральне, але це може бути. Може бути, це не мрамор, а це як воно? То, що камінь.
Ну, камінь.
Граніт.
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 Грані... Гранит.
Даже, даже красиво оце зроблено.
Да, ось та штучка. Назарчик.
Зараз, ми знімаємо.
А ось.
Отут написані всі лікарі, які приймають. Це такий будинок, будинок е, з лікарями.
З лікарями, але тут і люди теж живуть.
Я думаю, я вважаю, що це треба отак.
Ось.
Кнопочку нажав.
На вихід. Всім привіт! Сьогодні вже наступний день. А, вчора, коли я приїхала в Ніццу, в мене вже не було е, зарядки на телефоні. Ось тому е, я нічого не знімала. Ми вчора дуже класно провели час. Ми ходили по магазинах, сходили, покушали смачно. Ось, потім приїхали додому, поїхали на такий виступ каскадерів на машинах. Ми кожного року ходимо, бо Назарчику дуже подобається. Ось, і потім вже приїхали додому, поїли морозиво та лягли спати. А, ось, і сьогодні вже на годинах одинадцять сорок дев'ять я вже в Ексі. Ось, тому що сьогодні ми з Максом їдемо до а, цього, а, на кемпінг на три дні. А, ну як, п'ятниця, субота і неділя. От. А, зараз Макс мене забере, і ми, мабуть, вже будемо виїжджати. А, Макс вже зібрав усе, усі речі, все, що нам буде потрібно. От, і поїдемо. Перед цим заїхали взяти трошки снастей. Ось, оцей спрей, я без нього нікуди не поїду. <laughs> Це від комарів, але ну, комарі мені так, а від цих кліщей. Я їх дуже сильно боюся. От, ще взяли миску, дві чашки такі і балон газовий. Ну що, ми збираємося. Макс зібрав усі речі. Я не знаю, я коли побачила оце, і ще оце все, я кажу, у нас було менше речей, коли ми о чотирьох їхали. Ось, але Макс сказав, що він понабирав там дві подушки, одіяло, <laughs> щоб цей, е, всякої їжі дуже багато.
Ось також у нас є холодильник, і там у нас буде е, цей е, доступ до електрики. Ось палатка, стіл, стіл, стульчики. Ось, тому будемо їхати. Я вже передяглася у зручну сукню. Це моя найзручніша сукня, бо вона е, дуже е, ця, длинна. Ось, і вона дуже-дуже зручна, коли кудись треба їхати, десь ходити гуляти. Обожнюю її. В ній не жарко. Дуже класно. Так, кладу свій рюкзак. Я речі свої збирала ще в середу. Я зовсім не пам'ятаю, що я брала ще туди. Буде для мене сюрприз. Ми вже розбили нашу палатку і приїхали зараз на пляж. Тут є озеро і дуже-дуже класний пляж. Зараз вам все покажу. Подивіться на ту воду, як вона грає на сонці. Тут повсюди така травка. Дуже-дуже багато різних приколюх для дітей. Три майданчика дитячих. Недоважки якісь. Ну, майданчики безкоштовні, ця недоважка, напевно, платна. Є дуже багато там якогось аквапарку, типу на воді, пірси. Напевно, можна стрибати з пірсу.
Ось така набережна. Ось в мене кам'янці забилися. Багато таких хатинок. Це перевдягальня. Це Амбран. Це там, де ми, місто, де ми зараз знаходимося. Дерева. Ой, там теж якісь стрибалки для дітей.
Давай, может, по-другому.
Милуємося краєвидами. Дуже гарно тут просто. Ти їдеш і ти дивишся отак от в ці вокна і думаєш, боже, це що, три де-картинка якась, чи що це таке? Дуже красиво, дуже багата природа. Ось, а ми трошки скупалися, просто зайшли, окунулися та вийшли, бо дуже холодно було. Я думаю, що завтра в день ми, ну, більш туди, на, десь на цілий, на цілий день поїдемо і будемо тусуватися на пляжі. Ось. А зараз ми їдемо в Декатлон. Ми хочемо купити накриття, бо зараз в нас місце на сонці повністю. І ми тільки поставили палатку, Макс накачав матрас, він там чуть не, не помер в тій, в тій палатці, бо було дуже спекотно. Ось, я коли пішла переодягатися туди в палатку теж, ну що я там купальник вдягла і все, але я теж, в мене вже все текло, бо я, ну, настільки спекотно було, що це жах. Ось, ми розуміємо, що завтра вона цілий день буде стояти на сонці, і, ну, ми не знаємо, як, як це все буде, тому вирішили купити такий, знаєте, те, ну, це не тент, тент,
Не знаю, может быть.
ну, як вкрити, така, таку кришу купити, знаєте, а, ось, щоб воно хоч якось прикривало цю нашу палатку. Ось, навіть потім це нам знадобиться на цей. А, якщо, напевно, ми поїдемо і буде дощ, то ми можемо це використовувати для стільця, так, щоб, щоб ставити туди під, під накриття і їсти. Ось, поїдемо, візьмемо. Це не так далеко знаходиться, це ми рядом з містом Гап, тому...
Там походу, что мы уже проезжали сегодня.
А?
Мы проезжали мимо.
А, ми вже приїжджали сьогодні. Отак. Зараз повернемося, купимо і поїдемо додому <laughs> нашого. Нас тільки що за, за цей, боже, аж до речі пропав. Нас тільки що зупинила поліція. Два поліцейських, але симпатичні такі хлопці стояли. Ось. І сказали, давайте ваші документи, все таке, Макс дав, все. Е, ну, у нас все, все добре, все в порядку. Ось, і е, потім він попросив відчинити багажник.
Ось Макс відкрив, він побачив там у нас два стільці, там ще ми купили оцю штуку. От він такий, він такий, ви кем-, кемпінгуєте? Ми такі, так, ми туди в Понтіс їдемо, все таке. Він такий, да, так, там дуже, дуже красиво, все таке. Він казав, він сказав, все добре для нас, все можете їжджати. Ми такі, дякую, все, і поїхали. Ось.
Это, это, был, это было не, не это не полиция была, это жандармы.
А, ну жандарми, так, це як гаїшники в нас, ні?
Это Национальная гвардия.
А, це було, а, це уровень ша.
Это, это,
А я б тоді, а, так, вони ж не в поліцейському були, дякую.
это, это жандармы.
Це ще вище. Ось, бо я, я не дуже розцінюю ці всі поліції, всі те, я не дуже розумію, як воно там все працює. Ось, але мені з-, з-, одразу я подумала на того хлопчика, який в нас, ем, пропав. Я думаю, що всі країни вже чули, напевно, в Україні теж, що в нас, ну, тут во Франції, е, пропав хлопчик десь чотири дні тому. Ну, ну, дуже м-, хлопчику два рочки. Він сам пішов, е, із дому, чи його викрали, ніхто не знає, як це сталося. Тим паче в домі було дуже багато людей. Це було, була така сходка з друзями, е, сі-, сімейними. Ось це було вдома в його баб-, в його бабусі та дідуся. Ну, тобто це якийсь жах, я зовсім не розумію. Там його шукають, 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 і навіть собаки не можуть, е, е, ну, не знайти його, його про, пропадає нюх на якомусь мосту. Ось, де, де його останній раз бачили, бачили якісь люди. От для мене теж, ти бачиш дитину і, ну, все. Ось. Я не дуже сильно вглублялася у цю тему, бо в мене були іспити, я не дуже хотіла, щоб мої думки щось, е, бентежило, бо я, коли читаю такі, такі речі, я дуже-дуже сильно, м, про це думаю. Навіть зараз я прочитала там буквально трошки якусь мінімальну інформацію, і я вже про це думаю, ну, кожен день. Ой, це жах якийсь. От, я, ну, коли я попросила відкрити багажник, я одразу подумала на цього, може.
Странно, что не спросили, кто такой Сергей.
Так, вони не, не спитали, ну, бо машина — це машина Мак-, Макса тата, бо Макс свою машину продав, зараз буду купляти нову, ну не про це зараз. І ми взяли, поки що він їздить чи на маминій машині, чи на татовій. Ось, і зараз ми поїхали... Ой, диви, яка гора. Вибачаємося, у нас тут перерва на краєвиди. <laughs> Подивіться, оця гора, вона така чорна якась, якийсь чорний камінь. Ну що, ми вже приїхали. Макс організував нам <coughs> цей. Боже, у мене так болить голова. Я тільки випила таблетку, але вона ще не подіяла.
Але тут так класно. До речі, мені той кемпінг більше сподобався. Просто тоді ми приїхали у перший день відкриття, там бу-, там були тільки ми, і у нас був дуже класний вид. Ось тут виду немає, поруч з нами сусіди. От, і якби ось наш вид. Там трошечки можна побачити, е, річеньку ось тут, озеро. І все, зараз вже будемо маринувати наше м'яско і готуватися. Ой, я облокотилася на цей. У нас такі дуже класні кресла. Чилімо. Це вісімнадцять плюс. У нас ще такий пакет дурацький ми купили в Аксіоні.
Тонкий.
Тонкий, без цього, без, без нічого.
Зато дешево, да?
То краще вже цей. Ми тут усіх на виду.
Здрасте.
На перчик.
Ладно, давай выключать уже.
У нас так гарно. <laughs> Тут так холодно стало. Зараз я подивилася погоду. Вночі буде шістнадцять градусів. Я вже перевдяглася, вдягла штанці, кофтинку, товстовку. І сидимо з Максом. Ну, Макс ще такий. <laughs> На літньому. Ось. Там вже дитинка заснула. Тому треба тихо. Краєвиди.
Мне кажется, что на деревьях растет.
Ну, наверное, да.
<laughs> Такая маленькая.
<laughs>
Ты куда? Мы тебе орешек дадим.
Ну що, трошечки закулісье е, цих наших апартаментів. Максимушка, не тряси. Тут, коротше, в нас палаточка. Ми вже розстелили наші спальники. Так як во Франції дуже сильна жара, прям сорок градусів, ми якось не можемо, знаєте, от, міркувати по типу, що буде холодно <laughs> вночі. Ось, добре, що я взяла собі а, ці піжамку. Я, ну, але я завжди беру з собою і тепле, і таке нормальне, нормальний одяг, тому нормально. Ще в нас спальники, які витримують до скільки? До плюс шести?
Ну, как раз именно эту температуру, двадцать градусов.
М, двадцять градусів, ну, тобто нормально. У нас є отакий от ліхтарик, зверху повішений. Ось тому дуже гарно. Ми там е, були дуже, було дві білочки, які біля нас бігали. Ось, це дуже класно. І зараз, якщо я заткнуся, то буде дуже класна тиша.
Холодильник только слышно.
<laughs> Так, у нас там холодильник підключений, але нормально. Будемо вже лягати спати, бо зараз двадцять друга година. І тут, ну, дуже багато сімей, тому дуже всі лягають спати рано. Ну і ми, в принципі, теж о двадцять другій лягаємо спати зазвичай. Тому будемо відпочивати. Всім доброго раночку. В нас скільки зараз часу?
восемь сорок, восемь пятьдесят, уже десять.
дев'ять десять. Ми тільки що просто прокинулися. Вже сходили. У нас, до речі, туалет і душ знаходяться отут, недалеко. Тут наша машина, тут е, все, все, що треба для нормального життя. Ось. І, ну, там до, оч, дуже чисто. Дуже є два, дві раковини, одна для миття рук, інша для миття посуду. А, ось, для миття рук там є ще мило, а жидке, а для миття посуду там нічого не було, але зараз я бачу, що там якась губка, але це, мабуть, чиясь. Ось, і так. А чим ми мили? Бо я не знаю, бо в іншому, в інших кемпінгах не було. В одному не було зовсім раковини, мені здається. Так, там просто була така штука. Ось. Щось я, чогось я не додумалася взяти е, моюче средство. Напевно, про те, що ми їздили завжди на один день, і ми ніколи не залишалися на дві ночі. Тобто все, що ми Цей використали, ми потім вдома мили. А тут ми приїхали на два дні. Добре, що я взяла такі серветки. Зараз покажу. Я їх використовую для миття всього в домі. Ось, в них є це антибактеріальний, в них немає хлору, тобто вони, ну, такі нормальні, вони нічого не роз'їдають, нічого з цим, з евкаліптусом. Я оцими серветками <laughs> вчора мили посуд. Ось, ну і вода. Ну, нормально. Ну, кастрюльку вроде нормально помили. А, і для цього, для грілю ми використовували мило, яке там було. Отак. І потім я тими серветочками там все поприбирала, попритирала. І все, все там було чистенько. Все. Зараз будемо снідати. Макс вже поставив водичку. І так, дуже класно. Вночі, до речі. Спали ми дуже добре, але ми прокидалися. Ну, ми вже під утро прокинулися, мені здається, бо було вже так якось світло на вулиці. Може, це годин чотири.
семь восемь я вставал.
Мені здавалося, це десь п'ять, п'ята ранку, шоста.
А, ты про то? Я несколько раз.
А, ти де... Ну, я теж, але... Ось, і мені, коли я лежала, мені чулися якісь звірі. Я не знаю, що то за звір був. Мені спочатку, ну, я подумала, що про кабан, бо тут дуже, дуже багато кабанів у Франції. Але ні, не схоже, бо вони хрюкають, а воно там якось більш такий милий, милий звук. Не знаю, що то було. І Макс теж вранці зараз каже, ти не чула ніяких зверей? Я чула, але хто то був, не зрозуміло. Ми трошечки змінили наше положення, <laughs> бо там стало дуже жарко, зараз десь перша година дня. Ось, і там таке пекло. Не дивлячись на те, що ми мажемося кремом та цей, інколи тучки на, находять. Дуже спекотно було, тому ми пішли, купили сендвічі. Ось, і перейшли, тут дуже багато дерев. Ось, далеко від води, але краще в теньку лежати, ніж отам під сонцем. Ось, і плюс там дуже багато дітей, і діти грають прямо перед нашими головами у футбол. Оце мені не дуже сподобалося. І батьки їм нічого не кажуть. Цей м'яч летить у, у, у всіх. Ну, нормально. <laughs> Ось. Тому ми тут а, добре лежимо. О, там щось пролетіло. Ось, і в водичку будемо туди ходити, купатися.
Ну що, ми пробули тут майже чотири години. Ось, в мене дуже сильно болить обличчя. Але я мазалась тим кремом як ненормально, але я не знаю, чому так сталося. Я не знаю, в мене просто шкіра дуже чутлива. <laughs> В мене завжди так. Ось. Зараз поїдемо, якщо буде аптека, зайдемо в аптеку, якщо ні, то вже ладно. І ми хочемо купити курки, бо ми взяли тільки на вчора, на вечір, щоб не цей, щоб, ну, щоб вона не лежала весь цей час. Зараз заїдемо за куркою на сьогоднішню вечерю і поїдемо до нас у палаточний домик. До домівочки нашої. Ну що, ми вже повернулися. Заїхали, я купила собі крем, гель алоє вери. Ось, намазала обличчя, мені стало трошечки легше. Але бачите, <laughs> ось. Зараз Макс зробив нам навіс, бо зараз було так дуже сонячно. Ось я сходила в душ. Якраз його тільки-тільки помию, його тут миють двічі на день. Ось, тому я швиденько пішла перша. <laughs> Ось, і скупнулася. Дуже класно, до речі, там тепла вода. Все, все, що, все, що треба. Ось, і дуже чисто. Для мене це найголовніше. Ось зараз просто ми сидимо, чилимо. І все. Дуже класно.
Нет, там видно не надо.
Ми вийшли з Максом трошки погуляти. І тут подивіться, тут така церква, церквушка якась. Старенька-старенька. Ось там якась ферма була чи що. Ми йдемо, бо там дуже класний краєвид. Ми на машині кожен раз проїжджаємо. Отут вже можна побачити, що дуже красиво. Але там ще, ще красивіше. Ну, так навіть і не скажеш, що тут якийсь кемпінг. Дивіться, тут ослик. Це лошадка.
Не ишак.
Що він робить?
Кушай.
Тут якась, ну, коли отак дивиться,
Потому что ты руку так запрягаешь, чтобы он не ушел.
а, щоб він не пішов, так. Ми йдемо, ось тут, бачите, якась, не знаю, що, село якесь. А, тут, бачите, ще обережно ішаки. Ось. Трактори. А, на, а, нам сюди. Я думала, нам туди. Тут ось трактори якісь. Криша. Треба залатати. Ось така ось тут місцевість.